Добрий ранок, шановні батьки та любі діточки! На цьому тижні у нас з вами було цікаве заняття із природи «Крижані намистинки», в якому розповідалося про лід. А сьогодні я пропоную вам переглянути цікавий дослід, як цікаво розтопити лід вдома. Всі ми знаємо, що лід тане за температури 0 градусів за Цельсієм, а деякі речовини можуть змусити лід танути швидше. Ми вирішили це перевірити і влаштувати змагання, використавши сіль, цукор та чорний мелений перець, а ще ось такі барвники. Нумо, з'ясуймо, хто з них швидший: сіль, цукор чи перець. Від чого швидше розтане лід? Ми підготували грудочки льоду і підфарбували сіль, цукор та чорний перець барвниками. У сіль я додала червоний барвник, у цукор жовтий барвник і, відповідно, у чорний перець зелений барвник. Так краще буде видно швидкість танення під їхнім впливом. Отже, зараз і насипаємо. Так, зараз ми перевіримо, насипаємо на першу грудочку сіль пофарбовану. Ось. На другу грудочку насипаємо пофарбований цукор. І на третю насипаємо чорний пофарбований перець. І перевіримо, під якими речовинами швидше всього розтануть наші грудочки льоду. Звичайно, для цього досліду нам потрібно почекати, а для дітей буде цікаво спостерігати за швидкістю, де швидше розтане лід. Ось грудочка під сіллю, ось грудочка, подивіться, під цукром, ще ціла вона, і грудочка під перцем. Дітки, давайте подивимося з вами. Погляньте, сіль виривається вперед, тому що навколо цієї грудочки солі, навколо цієї грудочки льоду сіль пофарбована уже вся мокра. Подивіться, майже всі-всі кристалики уже мокрі. Другу позицію утримує цукор, але грудочка льоду ще ціла. Погляньте.
І зовсім ніяк не показує себе перець. Подивіться, як був сухий перець пофарбований, так він і є, і грудочка льоду у нас трішки злегка намокла. Продовжуємо далі спостерігати. Любі діточки, у школі ви будете детальніше вивчати, чому такі речовини, як сіль, цукор та перець, по-різному впливають на танення льоду. Отже, зараз ми можемо з вами поспостерігати і сказати, що найшвидше впоралася сіль. Практично уже розтанув шматочок льоду. Другу сходинку займає цукор, грудочка льоду у нас ще залишилась невеличка. І почесне третє місце отримує наш лінивий чорний перець. Спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело!